Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Сьогодні така буде невеличка порада. Позвонив клієнт, звернувся з тим, що відносно новому мотоблоці в нього 10 кінських сил, чи 12, чи 10, але то приблизно одне і те саме, сапуна вихлюпує масло. Значить, в принципі, взагалі, що сапуна, якщо тако в робочому положенні чи стані вихлюпує масло, є дві причини: або за великий рівень масла в мотоблоці, або мотор, наприклад, може бути так сильно, сильно нахилений вперед, або за великий рівень масла, або вже гази прориваються і виганяє сапуна масло. Тому я всім клієнтам кажу, коли там купляють масло чи що, заливаєте 2 літри масла і дивитесь, що показує щуп. Не по щупі 3,5 лити, а 2 літри масла і заливаєте, ставите якесь одне положення мотоблок, як я кажу, царапаєте на хаті царапину і дивитесь, що показує щуп. Мотоблок повинен бути так от чуть нахилений. Він як не буде нахилений, були такі випадки, що був такий один випадок, що чоловік підставив цеглу чи дві, поставив мотоблок рівненько, чи навіть трохи задер і приїхав сваритись, що ви не налили масло, а я обкатую. Ну то він би не обкатувався, він би просто заклинив. Але є такі моменти, коли, наприклад, мотоблок 10 чи 12 кінських сил, про такий мотоблок де мова, коли він сильно нахилений вперед, не може сапуна піти масло. Якщо, наприклад, налити 2 літри масла, навіть тут в мене на подвір'ї, воно так йде вниз нахилом. І був такий випадок, коли що лапка трохи було болото, якесь залізло в землю, і завели мотоблок, і вихлюпувалося з мотоблока масло. Тому отаких дві причини: або гази, або забагато масла. Тому в ці мотоблоки 10-12 кінських сил <clears throat> дехто ставить тут спереді трубочку сюди, пускає вниз, щоб просто там, що було, вихлюпувало <clears throat> на землю. Дехто ставив внизу якусь баночку з-під Кока-Коли, що хлюпає масло. Таке може бути, коли мотоблок десь їде через ліс їде, через якийсь укіп і може виганяти масло, що він дуже різко нахилився. Є такі моменти, я там привозив мотоблок подвір'я, з подвір'я треба з'їхати дюбки вниз. І тоді буде виганяти масло. Ну або ще одна причина, що можна, як хто вже то розбирав після якогось ремонту, то тут є оця кришка зовнішня, і всередині там ще одна є кришка, хто розбирав, той знає, три отвори в них є, і ті отвори мають бути внизу, бо якщо будуть вгорі, то не буде куди стікати масло. Там збоку такі є прорізі з двох сторін, а знизу три отвори. Тобто масло затикає сюди, і воно через ті отвори стікає, не встигає сапун вигнати. От незважаючи на те, що в 190-му двигуні чи 195-му є піддон, але все рівно воно як затікає в сапунну камеру, ну якась така характерна особливість, то виганяє масло. Ну, можливо, то З власників мотоблоків, хто має такий мотоблок, можливо, з таким стикався, якось там по-своєму вирішував питання, але приблизно відповідь така: або менше масла, або вже йдуть гази, якщо це йде старіший мотоблок.